Свято останнього дзвоника – це особливий урочистий момент для кожного учня, а особливо для одинадцятикласників. 28 травня в Слов'янську прощалися з рідними школами майже 640 випускників. В учбових закладах міста відбулись традиційні урочисті лінійки. Зокрема, випускників двох одинадцятих класів у бурхливе доросле життя цього дня проводжав дружній колектив першої загальноосвітньої школи. Учні, вчителі та батьки зібралися на шкільному подвір'ї, щоб привітати юнаків та дівчат, за плечима яких 11 років навчання, твердих знань та умінь, а попереду безліч можливостей та доріг. Аби розділити цей зворушливий момент, а також привітати школярів і вчителів із успішним завершенням учбового року, на урочисту лінійку завітали почесні гості. Міський голова Вадим Лях, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Ігор Рубльовський та помічник депутата Віктора Кісіля Вікторія Зуєва. Приєднались до усіх теплих слів на адресу винуватців урочистостей і директор першої школи.
Рівних доріг, світлого неба, тепла не лише рідних рук, але всіх людей, які будуть зустрічатись на вашому шляху. Ставте високі мрії, високі цілі і працюйте на їх досягнення. Ви отримали добру базу, шкільну базу, яку дала вам перша школа. Використайте її, досягніть якнайбільшого. Ми пишаємось вами, ми любимо вас, ми віримо в вас. Всього вам найкращого!
Для вас это торжественное событие, потому что с сегодняшнего дня вы официально станете взрослыми и будете самостоятельно принимать решения. От того, какие это будут решения, зависит очень многое. Вы новое поколение, которое придет на смену нам. Как вы построите свою жизнь, от того, как вы построите свою жизнь, будет зависеть наше с вами общее будущее, будущее нашей страны. Дорогие выпускники, в добрый путь!
Особлива подяка педагогам і батькам. Ви вклали в наших випускників душу, серце і знання. Ще раз поздравляю вас з святом останнього дзвоника, випускникам добрий путь, а всім добра, щастя і мирного неба. Святом вас!
Під час урочистої шкільної лінійки подяку за тісну та плідну співпрацю з учбовим закладом отримали найактивніші батьки. Їх нагородили грамотами та привітали бурхливими оплесками. Ті, в свою чергу, ледь стримували хвилювання, а дехто й сльози радості та смутку за своїх вже таких дорослих і розумних дітей. Всі 11 років вони були для них надійною опорою та підтримкою, а до цього важливого моменту готувались весь останній рік.
Как вчера, первый класс вроде бы был. Сегодня уже выпускной. Эмоции, конечно, переполняют. Хочется пожелать нашим детям мира, добра, любви, чтобы все было хорошо.
Самі випускники налаштовані позитивно, вони в очікуванні нового дорослого життя, яке принесе їм безліч приємних моментів і безцінний досвід.
Волновался до его наступления больше, чем сейчас. Сейчас как-то уже более все Притихло, эмоции стали поспокойнее. Желаю успеха, ровных дорог, счастья. Я хочу стать психологом и помогать людям. В любом случае, дорога наша тернистая, и в любом случае все будут совершать ошибки. Я желаю им не останавливаться и идти дальше, не сдаваться и всегда находить силы в себе.
Всегда волнующе, когда приходишь на такие праздники, всегда волнуешься, потому что ощущаешь себя, особенно когда стоишь в ряду приглашенных гостей, вспоминаешь свое детство, свою школу, волнительные моменты. Это очень торжественный день для выпускников, потому что они становятся взрослыми, идут в взрослую жизнь, принимают ответственные решения, и сегодня вся ответственность ложится на них. Хочется пожелать им счастья, здоровья, успехов, чтобы сбылись их мечты, они обрели профессию любимую и достигли успехов. Также поблагодарить педагогический состав, администрации школ, родителей за их ежедневный труд, за терпение. Пусть их дети достигнут тех высот, которые они наметили. С праздником всех, с последним звонком.
Останній дзвоник пролунав цього дня і для 29 випускників 15-ї школи. Цей зворушливий момент прощання зі школою надовго залишиться у пам'яті колишніх хлопчаків та дівчаток, що так швидко подорослішали. З таким важливим і хвилюючим моментом вітали випускників їх перші вчителі, які були для колишніх першачків другими матусями та надали їм тверді базові знання. Тож одинадцятикласники не скупилися на слова подяки.
Вчитель перший самий-самий. Сьогодні ці слова для вас. Ви були нам другою мамою, і це правда, без прикрас.
Поряд з випускниками була їх класний керівник. Для Ольги Помиліла це перший досвід випуску класу, тож дуже важливий і зворушливий момент.
Это традиционный праздник, но каждый год он проходит, конечно, по-новому, потому что новые дети, новые впечатления, новые заслуги. А так как этот класс еще и мой собственный, я классный руководитель этих ребят, то, конечно же, для меня он трогателен вдвойне. Девочки, конечно, расплакались, мальчики мужественно держались, родители нас поддерживали. Мы очень рады и готовимся к выпускному. 13 девушек у нас и 16 парней. Две золотые медалистки выпущены сегодня во взрослую жизнь. Они подтвердили свои знания на ЗНО и будут до 31 числа получать медаль из рук директора школы. Конечно, ребятам хочется пожелать, чтобы все-все их мечты обязательно исполнились, но а нам, как учителям, хочется обязательно видеть их на вечерах встречи выпускников, и мы ждем в первый класс их детишек.
Взагалі свято останнього дзвоника у загальноосвітній школі номер 15, як завжди, пройшло яскраво, творчо та урочисто. Пісенні танцювальні номери у виконанні талановитих і обдарованих учнів школи підіймали настрій і дітям, і дорослим. Випускники ж сумували за шкільними роками. Тепер перед ними відкривається нове і незвідане доросле життя. Тому вони бажають один одному успіхів.
Невероятные эмоции.
Последний звонок всегда был важным событием в жизни каждого ученика, но в жизни выпускника это самый трогательный момент. Планы. Хочется состояться как личность, конечно же, показать себя миру, заявить о себе, доказать, что я чего-то стою. Безусловно, успехов, чтобы они ничего не боялись, и все преграды на их пути, они будут только помогать им и делать их сильнее.
Пролетели эти все 11 лет очень быстро, очень волнительно. Ребятам желаю, чтобы они тоже осуществили все свои мечты, поступили туда, куда планировали, применить свои знания тут, никуда не уезжать. Родителям терпения, <laughs> да.
І ось настав фінальний акорд свята. Лунає дзвінкий шкільний дзвоник. У височинь небесних просторів злітають яскраві повітряні кулі. У добру путь, випускники!
То на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, доцвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.